Пожежна колонка К П А призначена для відкривання та закривання пожежного гідранта, а також для приєднання пожежних рукавів при відборі води з водопроводної мережі під час гасіння. Колонка К П А нагвинчується на пожежний гідрант таким чином, щоб квадратний ключ у нижній частині колонки увійшов у квадратний торцевий кінець штока гідранта. Клапан гідранту відкривається шляхом обертання проти годинникової стрілки торцевого ключа та повністю відкривається при десяти-чотирнадцяти оборотах. Вода з водопроводної мережі надходить у порожнину пожежної колонки. Запорні вентилі на головці пожежної колонки мають головки Г М вісімдесят, які дозволяють приєднувати до колонки дві напорні рукавні лінії.